У період екстремальних погодних умов, це і завіруха, і також пониження температури, у нас передбачено <clears throat> питання щодо надання допомоги населенню в плані розгортання пунктів обігріву. Таких пунктів обігріву визначено 20 стаціонарних, це територіальні центри соціальної допомоги, перш за все, також лікарняні заклади. От, далі один мобільний пункт обігріву, це мається на увазі в Дзержинському районі. Державна служба надзвичайних ситуацій розгорнула намет. А також визначено два види, це пересувні пункти обігріву. Мається на увазі за рахунок комунальних підприємств в нічний час, це міський трамвай і міський тролейбус, визначено відповідно 5 і 3 маршрути напрямки. Пункти обігріву 10 числа з 14 години призупинені в зв'язку з тим, що потеплішало на вулиці. І до цього часу, моменту припинення, скористалося послугами 248 осіб, із них 177 – це стаціонарні пункти обігріву, надали можливість обігрітися людям. 31 чоловік – це пункти безпосередньо в наметі, і інші – це пересувні пункти обігріву в нічний час трамваями і тролейбусами. Роботу буде призупинено до особого розпорядження керівника міста. Чому? Тому що будуть в готовності за 4 години після відповідної команди будуть розгорнуті і приведені в дію знову ці ж самі пункти обігріву. Якщо температура буде на протязі 2 днів в мінус 10 і нижче градусів.